Слава Богу, радий бути на цьому місці, радий мати можливість проповідувати. Якщо вам буде здаватися, що я багато читаю з блокнота, то вам не здається, я багато <laughs> читаю з блокнота. Поки так, але буду змінюватись. І сьогоднішня моя проповідь називається «Моя відповідальність». І, як ми знаємо, Бог створив людину для спілкування з ним, тобто з Богом. Потім гріх почав поступово розривати ці відносини з Богом. І саме цікаве, що це було зроблено по ініціативі людини. Тому що було одне просте правило, і людина його порушила. В цьому їй трошки допомогли, її підштовхнули, але зробила це людина. Цю історію ми всі з вами прекрасно знаємо і дуже засуджуємо Адама та Єву, більше Єву, напевно, за цей гріх. Хоча, от, наприклад, якщо взяти мене, я так само знаю всі правила, так само знаю, що можна, що не можна, і я так само грішу. Ну, це я так сказав, просто легше когось засудити, чим себе. І так і є. І гріх далі і далі стрімко ширився. І як ми бачимо по Біблії, в Буття 8.21 там написано, що, якщо можна включити, ми знаємо, що там написано, але прочитаємо. І сприйняв Господь Бог приємний запах, і сказав Господь Бог, розкаявшись, не буду більше проклинати землю через діла людей, бо розум людини пильно звернений до зла з молоду, тому більше не знищуватиму кожну живу істоту, як я вчинив. Ми бачимо, що нахил людського серця був до зла та гріху. Насправді так і є, грішити набагато легше, ніж праведно жити, або хоча б старатись жити праведно. Грішити легше. Гріх повсюду, він чатує, він не спить, він шириться. В 1 Петра 5.8 описується, що 1 Петра 5.8 відкрийте, будь ласка. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого поглинути». І так було постійно після першого гріху, і так буде ще довгий час. Але всі ми знаємо, що після всього зла та гріху Бог не перестав любити людей. Він посилає свого Сина на смерть, щоб у нас був шанс і можливість покаятись за свій гріх, слідувати за Христом, та саме головне потім мати можливість бути в вічності з Богом. Він віддав саме цінне за нас. І, можливо, зараз не зрозуміло, до чого я це все веду, може зараз все ще так запутано. Але я веду до того, що Бог зробив все для нас. Він показав нам, як правильно жити, як неправильно, показав, що можна, що ні. Він показав та розписав нам все, але вибір за нами – жити і рухатись з Богом, чи просто знати про Бога.
Ми можемо бути віруючими людьми, але просто знати про Бога, а не жити та йти за Ним. І як ми це можемо зрозуміти? Ми можемо це зрозуміти просто даже коротко, там, проаналізуючи своє життя. Наприклад, куди я сію свій час, фінанси, сили, роздуми, яка в мене компанія, чи я в служінні, хоча служіння – це не завжди показник. Де мої думки, про що мої думки, які в мене поступки. Можна ще довго перечисляти це все, але головне розуміти, де я та з ким я. Чи я просто знаю про Бога, чи я йду з Богом. І коли ми це все знаємо, що Бог зробив для нас, що робить для нас, знаючи правила земного життя, варто розуміти свою відповідальність перед Богом. Щоб не було такого сюрпризу, як написано в Матвія 7, 21, 23. Що коротко прочитаємо зараз швиденько. Не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ви, які не чините беззаконня. І кожна наша думка чи дія несе за собою наслідки, як добрі, так і погані, але відповідальність лежить на мені за всі мої дії, за всі мої думки. Так само, чи добре я проживу життя, чи плідно, чи проживу добре і неплідно, чи погано і неплідно. І вся можливість в моїх та твоїх руках, як я проживу своє життя. І в статті 68 Конституції України, я там, можна сказати так, вибрав, написано, що незнання законів не звільняє нас від відповідальності. І цей закон має розуміти та знати кожна людина на землі. Цей закон – це Біблія. Правила написані, завдання роздані, тому не варто довго спати чи блукати. Потрібно вивчати Біблію, знати ці правила, якщо не знає. Якщо ми знаємо, то почати їх виконувати, бо багато я що знаю, але не все робиться. Потрібно вдосконалювати свої серця та змінювати їх. Часу в нас не так багато з кожним днем. День ми прожили, часу стало менше, день прожили, часу стало менше. Але з Божою допомогою ми все зможемо та все пройдемо. І тут я ще такі роздуми і запитання написав, щоб на кінець нам, щоб задумались, подумали.
Гріх дуже сильно закрутив цей світ, що ми дуже прив'язані до матеріальних речей. Дуже прив'язані. Ми майже все своє життя віддаємо матеріальним речам, і всі ми знаємо, що без грошей нікуди, і я з цим згідний на тисячу мільйон відсотків. Це так і є. Але давайте задамо собі питання, чи роблю я все можливе від мене, як від віруючої людини? Я не кажу, що ти просто маєш, все, ти кидаєш роботу, ти служиш, але просто чи все можливе? У нас все одно є якийсь вільний час, і просто питання в тому, як ми його використовуємо. Чи роблю я все можливе? І тоді ще одне питання. Який я віруючий, коли я все своє життя присвятив земним речам? От я собі думаю, да? От за той період, що я прожив, що я зробив для Бога? Ну, щось, понятно, щось я роблю, але якщо так взяти, зробити міг набагато більше. Зрозуміло, що ми живемо на землі, і тут все земне. Але чи роблю я все можливе, щоб Божа робота робилась на землі? Через мене, чи я це просто тримаю в собі? Тоже таке питання. Віра без справ мертва, ми можемо собі багато в думках думати, що і як зробити, що було б добре зробити. І це великий плюс в тому, що є такі думки та переживання. Але, як написано, віра без справ мертва. Так само і тут, поки ми не почнемо робити те, що думаємо, результату не буде. І ці всі думки, які могли б бути плодоносними, залишаться просто думками. І можна дуже легко проаналізувати себе. Що в моєму телефоні? От беру свій телефон, що в мене в соцмережах? Чи в мене там якісь біблійні історії, чи в мене там якісь розважальні, дивлюсь якісь там приколи, меми. Так само, що на моїх фотках, що на скріншотах, чи там якісь дописи про Бога, чи там щось християнське, хоча б чи там є 10 чи 20 там відсотків цього, да? Звучить, може, це дуже так, як то консервативно, да? Але варто, я думаю, що я для себе вирішив, що це варто на таке звертати увагу, тому що, ну, як віруючі люди, ми маємо відрізнятися. І відрізнятись, і не хвастатись цим, що я відрізняюсь, а відрізнятись тим, щоб ми хотіли, щоб всі люди знали про Бога, щоб ми старались. Час дуже швидко йде, дьявол також працює, дьявол не спить, легко нам не буде. Але Бог нам допоможе, якщо ми будемо хотіти, якщо в нас буде бажання, якщо ми будемо рухатися як церква разом, будемо допомагати один одному, будемо вислухати один одного, будемо признаватись в гріхах один одному, як написано. Хто так робить? Ну, мало хто так робить, але написано багато що. І так само я собі так думаю, да? В Біблії багато є, я їх не виписав собі, але я помічав, що Бог дуже багато застерігає віруючих людей. Бо можна віруючій людині дуже заплутатись.
Віруючій людині. Можна думати, що все, я все чітко роблю, не аналізую нічого, що я роблю, як я роблю. Я собі думаю, що я 100% попаду в рай. Може ж бути таке, що я не попаду. Може бути, що я десь заплутався і просто в думках сам себе обманюю. Може ж таке бути? Може. Тому нам варто знати своє місце, аналізувати, що ми робимо, що ми не робимо, починати робити щось, починати втілювати свої думки в реальність, тому що, як я тут написав, що всі думки, які могли б бути плодоносними, які б могли якісь принести класний плід, вони залишаться просто думками. Наші думки дуже швидко забуваються. Я буває, щось собі, щось прийде, і я думаю, та ну я запишу потім. 5 минут склероз. 21 рік. Склероз просто. Чітко. Треба щось горіхи або пам'ять тренувати. Тому я хотів би, щоб ми були дійсно тою церквою, тими людьми, якими хотів бачити нас Бог. Щоб ми змінювалися. Змінюватись нелегко. Коли тобі кажуть, що ти, коротше, ну, так, якщо грубо сказати, ти думаєш, що ти класно все робиш, а тобі кажуть, що ти там і там неправильно носом тебе втикнули, що ти неправильно робиш. Перше, що хочеться сказати, це щось не геть хороше сказати. А ти як робиш? Ну, зразу так фиркнути. Але для себе я беру, що варто спочатку прислухатись, може десь і ти обідишся спочатку. Але тиждень, два, місяць, рік пройде, ти собі зрозумієш, рік не бажано, зрозумієш, змінишся і будеш розуміти, що це порада, яка не дала тобі десь заблукати в своїх думках. Тому давайте будемо той церквою, яка радиться один з одним, яка спілкується, яка дружня, яка сім'я, дійсно сім'я, не так сім'я, що там, є там брат, але щоб ми могли покластись один на одного, щоб ми могли допомагали, не просто там, да, я тобі допоможу, але я думаю, що я тобі не допоможу в думках. Казати одне, робити інше, щоб ми дійсно один на одного, на будь-кого, щоб я до любого з вас міг підійти, там, попросити щось, я знаю, що от що я можу покластись на кожного з вас. І щоб ви так само могли покластись на кожного з, ну, що ж, ви на мене могли покластись. Тому змінюватись є багато в чому. Мені 100%, це я все в першу чергу собі казав і про себе. Давайте помолимось, щоб Бог написав, що просіть мудрості, і Він дасть нам. Я прошу, і якщо вам треба, то теж просіть. Боже, я вдячний Тобі, Боже, за цей час, за це слово, яке Ти дав. Я хочу, щоб це дійсно, Боже, хоча б слово, хоча б одній людині дало щось, Боже, якусь, Боже, якісь роздуми посіяло, Господь, щоб, Боже, це були якісь зміни, щоб ми змінювалися, щоб ми були той церквою, якою Ти її бачиш, Господь, щоб ми були дружніми, щоб ми були люблячими, щоб любов виливалась з нас, щоб не було ніякої завісті, щоб не було Ніякого зла в нас, Господь, щоб ми раділи за когось, а не заздрили, Господь. Щоб ми, Боже, змінювалися в кожному дні, щоб ми, Боже, дійсно витрачали свій час продуктивно, Господь, щоб наше життя було світилом для когось, щоб ми це світло передавали один одному, щоб ми, Боже, служили Тобі щиро, Боже, від всього серця, Боже, щоб ми були жертовними, Боже, не тільки в фінансах, Боже, а в своєму часі, своїм життям, Господь, Боже. Благослови кожного з нас, Боже, давай нам мудрості на кожен день, Господь, це, Боже, дуже важливо. Бережи нас від лукавого, Господь, бережи нас, Боже, від якихось неправильних людей, Господь, Боже. Дай нам, Боже, правильно поступати в якихось тяжких, Боже, ситуаціях, Боже. Благослови, Боже, нас на кожен день, щоб ми в кожному дні, Боже, світили. А якщо десь не світим, Боже, світим для себе тільки, щоб ми, Боже, не гаснули, Господь. Якщо десь хтось погас, Боже, щоб ми, Боже, запалювали один одного, Господь, підтримували, благословляли, Боже, молились один за одного, щоб ми були, Боже, дієвими християнами, Боже, які дійсно прожили своє життя, Боже, і віддали його Тобі. Щоб ми не тільки називались християнами, щоб ми були дійсно ними, Господь Боже. Благослови, Боже, кожного з нас, Боже, відкривайся нам більше, відкривай нам, Боже, Слово Твоє, Боже. Давай нам, Боже, того бажання читати Біблію, коли в нас його немає, Боже. Давай нам, Боже, мудрості і благослови кожного з нас. Благослови подальше служіння, вся слава і подяка тільки Тобі. Амінь.